Третій день експериментів. Знову ж таки, в основному поїздки у мене місто, траса, місто. Проїхав вже 172 км, прогнозовано залишилося на 177. Сьогодні, напевно, останній день, тому що треба буде все ж таки поставити вночі на зарядку, так як світло почало пропадати і невідомо, коли я зможу зарядитись потім. Розхід середній зараз показує 25. В цьому циклі я проїхав 9,8 км. У мене включений клімат, екорежим, кондиціонер, 24 градуси. На вулиці зараз 8 градусів, на вулиці дощ. Потрошку їду. Проїхався місто, траса, місто, потім покатався по магазинам, декілька разів зупинявся, глушив автомобіль з різними проміжками. Там хвилин 10-15 було десь. Ось. Загально проїхав 198 км з половиною, залишок 145, 38%. Що скажу? В принципі, по трасі в мене було круїз-контроль адаптивний, швидкість 80 максимум, там де-не-де спускалось до 50. Потім по місту, ну, по місту там 0, 0,50, 0,60, тобі ж там світофор зупинився повністю, потрошку починаєш набирати на круїз-контролі. І доходить там до 60, де можна було там 70, майже 80 було. В принципі, норм. Ну, от, третій день. Сьогодні прийдеться поставити на зарядку, тому що невідомо, що буде завтра. Світло вимикають, можливо, не зможу потім зарядити автомобіль. А так, якщо їздить повільно, то, в принципі, в зимовий такий період, коли 8 градусів, от ще не зимовий, але холодний період, можна, в принципі, нормально так кататися.